Доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні настав час сіяти віолу, літній посів віоли, серпень місяць і час її сіяти. Сіємо її так, в такий час, щоб вона заквітла в квітні, були гарні, розгалужений кущик з гарною квіточкою, а ще краще, щоб вона була на восьме березня. Буває, ну, може і таке. Віола зимує, гарні кущики зимують в неотоплюваної тепличці, прикриваємо агроволокном, і вона там собі зимує, не боїться морозу, видержує, витримує навіть до мінус було у нас дванадцять і тринадцять, все витримує. Маю касету, наповнила, наповнила ґрунтом. Ґрунт був покупний з агроперлітом, був щедра земля, в мене був пакетик, ось, і я його зволожила. Я його пересипала ось в таку миску і на, трошки зволожила, бо дуже жарко. Ми Дніпропетровщина, Кривий Ріг, у нас дуже спекотна погода, пече страшне, дощу дуже давно не було. І рослинка маленька, тендітна, треба її виростити, щоб вона не пересохла. Водою, звичайною водою зволожили ґрунт. І хто собі хоче просто для себе, не обов'язково в касети, можна використовувати маленькі такі ємності, головне, щоб там були отвори і щоб вода не застоювалась, не загнився корішок, корінчик. І можна також посіяти. Можна посіяти саме в горшочки, і щоб потім не пересаджувати, бо я з касети буду пересаджувати десь в жовтні місяці. Так, в жовтні десь буду пересаджувати, вже в окремі стаканчики такі придбаю. І буду все показувати, як моя віолка буде розвиватися. Віолка всходить швидко, на п'ятий-сьомий день вже будуть такі свої всходи. На відкрите сонечко ставити не буду віолу свою, буду притіняти, трошки зверху прикрию, щоб не вивітрювалась, бо дуже в нас спекотно, повторюю. Я придбала насіннячка віоли, ось тут п'ятдесят насінин, це мікс, зараз сфокусується. Отакий мікс. Ще я придбала по кольорах по двадцять п'ять штук. Щось трошки мало, вже там в магазині, де брала, вже немає, трошки вибору вже розібрали. Всі, хто сіють, вже Активно сіють. Ось тут уже мікс, віолка мікс двадцять п'ять насінин. Трошки буду ще добирати, бо це мені маловато. Це у мене п'ятдесят, і тут п'ятдесят, сто, сто двадцять п'ять. Ну, мало, мені ще штук двісті треба добрати насінин. Насіння віоли всходить гарно, але треба, придбали його, і його треба хранити, зберігати в холодильнику до плюс п'яти градусів, щоб, ну, були гарні всходи, і залежить насіння від свіжості, і щоб воно було, ну, якісне. Якісне насіння ми купуємо професійне насіння. Купую, купую я в магазині, в магазині з квітковий дворик, нікого не рекламую, нікому так особо нічого не те саме. Ну, від квітковий дворик професійне там насіннячко, і вони гарно висилають. В тому році також купували, було якісне насіння, багатий вибір там, але вже трошки пороз-, порозбирали. Маємо те, що маємо. М, нічого, докупимо, вони будуть ще поставляти, я з ними списалася. І от треба на зубочисточку буду брати насінинку і переносити на ячеєчку. І ось таку буду розкладати по однім, по одному насіння. Насіння, ну, дороговастеньке, е, коштує, і воно мені, ну, дороге. І я його буду ось тако, е, розкладати по всім ячеєчкам. Я вже тут наповнила ячеєчки свої. Ячеєчки свої понаповляла, ось маленькі-маленькі зернятка такі, маєте бачити їх, і ось вони будуть тут проростати, такі дрібні-дрібні. Всі-всі, ближче трошки, ячеєчки понаповнювала в кожну. Ну, мені трошки не хватило ячеїк, і маю ще такий контейнер, він на задній от має такі дирочки, і тим же ґрунтом. І хочу зробити за допомогою лінієчки такі собі рядочки. І зараз тут продовжу посів своєї віолки, бо не хватило ячеїк, остальні передивилася, трошки прийшли в негодність, треба буде докупувати. А можна використовувати також, також отакі ячеїчки. І загортати не буду, я їх розположу зараз дрібненько в ці ячеїчки, покажу вам.
Ось моє насіннячко. І от беру, беру на, на шпажечку і кладу в рядочок. І тако не дуже близько одна, одна до одної, невеличкі насінинки, але їх, ну так, ось треба трошки попрацювати, розкласти. Вони швиденько проростають, потім їх треба трошки додати їм укорінювача, допомогти їм укорінитися, допомогти їм укорінитися, і вони будуть розвиватися. І далі я вам все покажу, як будуть зростати наша віола. Буду показувати весь процес до самого, як воно заквітне. Як, е, хто хоче невеличкий, невеличку кількість, то можна садити в маленькі стаканчики, в маленькі невеличкі ємності, прямо насінини, прямо туди, і на весну вам буде, воно проросте, ви його трошки підживите, і на зиму то прикриєте чимось, прикриєте якимсь кусочком невеликим агроволокна, і воно у вас перезимує. І на весну ось маю ще такий, це по кольорам брала насіння, воно в таких приходить ампулочках, я його висипаю. Я не буду замічати, де яке, яким кольором, воно потім мені все заквітне і все буде. Ну, мені все одно, все одно багато брала міксів. І ще буду добирати, бо це мені мало. Зараз там в магазині трошки вже немає, ну, вибору, вони трошки підвезуть товар. І буду ще додавати. На зиму буває, нападає трошки хлороз, то треба пробризкати фунгіцидом системної дії, для того, щоб не хворіло. Превікур дуже гарно використовується, буде, буде гарно використовувати, воно йому дасть силу рослинки і не будуть вони хворіти у вас. А також Енергодар, наш український препарат, також гарно працює. По листочку можна обробити, якщо є в тому потреба. Ну, осінню, ну, восени, отак от в жовтні, в листопаді, вже коли починається таке мало сонечка, треба змочити зубочистку. Коли мало сонечка, то ну, ось так буває, що на наші листочки нападають такі хвороби. І вон, їх треба буде обробити. Ну, також буду вам все показувати. Такий нескладний процес вирощування такої гарної весняної квіточки віола, яка перша радує нас. Наші очі радуються і наш взгляд падає іменно на неї.
Кому треба, кому цікаво, сійте, щоб у вас була також на весну гарна краса. На все добре, мої дорогенькі, буду вам показувати весь процес вирощування цієї чарівної квіточки невеличкої, яка радує нас весною. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, на все добре, бувайте!